Всім привіт! Я Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми приготуємо плова в кітлі. Взагалі, як я вже казав, смачніші страви саме на ватрі, і плов не виключення. Плов буде смачніше в рази на ватрі. Але мій кітел, який вже бував на ватрі, мені допоможе, тому що він має вже прокопчений аромат, який передасть плову. В принципі, якщо у вас нема кітла, ви можете першу частину робити в пательні, потім в банячку. Але краще за все плов робити в кітлі. Кітел для плова зазвичай не такий. Він має трохи іншу форму, але я плов готую два рази на рік, тому не купую спеціальний казан для плова. А в принципі, готую в цьому і все ок. Нам треба почати з того, що розігріваємо наш казан, а потім ми будемо вдивитися в казані. Нам треба залити туди олійку. Зазвичай я це роблю на глаз. Ну, тому що я не люблю сильно жирно. От я вважаю, що цього буде достатньо в такій кількості. І потім ми туди додаємо цибульку. Олійку я використовую оливкову, хто хоче, можете соняшникову, звичайно, використовувати. Особливо, хто не дуже любить оливкову олію. Я дуже люблю і вважаю, що вона абсолютно ніяк смак не портить. Так, цибулька трохи підсмажується і закидаємо м'яско. В мене йде кілограм яловичини. Цей рецепт я можу з гордістю називати вже своїм, тому що я перечитав багато рецептів. Ну, як ви знаєте, весь плов готується з баранини. Правильний плов. Я баранину не люблю, ні в якому вигляді. Ще зазвичай до плова додають кучу приправ. От, наприклад, якщо взяти будь-яку приправку готову для плова. Там буде, що там буде? Барбаріс, там буде бадьян, і там буде велика кількість кукурми. Чи кукурми. Ну, ви поняли, така помаранчева штука, яку я теж не дуже люблю. Вона є в мене в наявності, але я дуже рідко кудись її додаю, а якщо додаю, то дуже мало. Тому що вона не тільки дає колір, а ще смак, який мені особисто не подобається. Тому взагалі оцей плов, який ми готуємо, він називається як ферганський варіант плову. Але я його трохи змінив під свої потреби. Додаю, як ви бачите, яловичину, не додаю туди нічого баранячого. І виходить дуже, дуже смачно. Я думаю, що хтось з вас по моєму рецепту приготує, і ви впевнитеся, тому що я готував такий плов неодноразово і з моїми друзями, і всі казали, дуже смачно, дуже смачно. М'яско трохи підійшло вже, і нам час прийшов давати моркву. Моркви дається багато, тому що плов складається з м'яса, з моркви і з рису. Все, що нам треба зараз зробити, це приготувати так, його називають зіровати. Що ми зараз робимо? Ми перемішуємо добре. Так, після того, як ми перемішали це все, ми даємо водички. Багато. Так от. Туди кидаємо, ну, з ножками зараз нема чеснику, тому я от такий. Кидаємо туди чесник, накриваємо кришкою, вогонь треба зменшити, і півгодинки воно там всі тушкується. Так, ну що, у нас зіровак перетомився вже півгодинки, ми дістаємо чесник тимчасово.
Потім нам треба посолити. Солимо одразу гарно. Тут одна ложка і ще трошечки. Тому що і ще трошечки. Повинно бути дуже хорошо солене, тому що потім ми вже не солимо, а рис він забере багато солі. І єдину спецію, яку ми даємо, це зіра. Так, і розминаємо і даємо туди. Все. Тепер перемішуємо. Накриваємо кришкою і тепер займаємося рисом. Рис. Для плова я беру басматі. Можна просто такий довгозернистий, але басматі краще за все. Пропорції я дам. Тут на цей кітел, ну, не повний, я беру пів кілограму риса. Його треба промити до чистої води. І потім ми будемо його додавати до нашого плову. Так, прийшла пора для рису нашого. Ми його туди засипаємо. Так, бачу, що водички там достатньо буде. Більше подливати не будемо. Після того, як ми засипали рис, ми даємо проваритися, і потім буде видно. Не перемішуємо, то дуже важливо, тому що воно якраз буде кипіти і підніматися наверх. У нас зірова. Так. Так, просто виравнюємо. Буду ближче показувати. Просто. От, рис він покритий водичкою. І 15 хвилин. І після цього ми заглянемо, подивимося. Нам треба, щоб тут було менше вологи. І потім ми будемо вже дивитися. Я думаю, що 15 хвилин нам вистачить. Тут же можна зробити от так.
Таку як горку робимо. А тепер робимо дірочки. Так, тепер можна наш часник назад повернути. Ну, кудись щось. Ну і все. Тепер готуємо до готовності риса. Рис можна пробувати. Зараз я спробую. Ще не готове. Але вже дуже смачно. Не можна сказати, скільки часу це займе. Але треба почекати. Вогонь зараз зменшуємо на максимальний мінімум. І чекаємо, поки наш плов приготується. Ну що, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Готуйте, слава Україні і всім па-па!